Закон України про національну поліцію, п'ятий пункт, поліцейські заходи. Дійшли до статті номер 34. Зараз читаємо та при можливості обговорюємо. А ви пишіть свої думки в коментарях, хто згоден, хто не згоден. Так, 34 стаття. Поверхнева перевірка. Ну, мабуть, йдеться про те, в яких випадках можуть поліцейські робити поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі та транспортного засобу. Ну, як ми розуміємо, це все зводиться до візуального огляду, так? Ніхто вас, мабуть, руками <laughs> трогати не буде, бо ще можуть потрогати не в тих місцях, що потрібно. Ну, це такий юмор. Так, друге. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки може зупиняти осіб та огляд їх. Ну, добре. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Ну, бачите, ну все не точно. Ну, що значить має підстави вважати, що він щось несе там. Ну, якщо ви несете якийсь там арбалет чи лук зі стрілами і в когось цілите, то дійсно він може вважати так, що ви можете. А якщо у вас щось під курткою, там десь в кишені щось лежить, ну як він може це? Ну, мабуть, тут і йдеться про те, якщо зовні це вже видно, так, чимось цілитесь в кого, чи вже хочете чимось вдарити когось, тоді він, і то він, тут написано, поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи. Ну, що він поверхневу перевірку зробить, а навіщо тоді <laughs> її робити, якщо вже все і так видно? Ну, я не знаю, я можу помилятись, звісно, ну, якось смішно. Так, третє. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейським відповідної статі. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснювати будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Що значить відповідної статі? Ну, як це? Ну що, хлопчик перевіряє дівчаток дівчатка, чи ну, я взагалі знаю, що там Рівність, гендерна рівність, ну а тут вже пишуть відповідної статі. Ну, тим більше поверхнева перевірка, це ж не те, що досмотр з пристрастями. Ну, ладно. Четверте. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу. Ну, мабуть, йдеться про випадки. Перше. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Ну, що значить існує достатньо підстав? Ну, що значить? От зупиняє поліцейський автомобіль, дивиться, там сидять якісь люди, і що, як у нього буде достатньо підстав вважати, що там вже когось тримають недобровільно в тій машині? Ну, мабуть, тоді, коли та особа почне кричати «допоможіть», тоді вже буде достатньо підстав, мабуть, так якось. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Ну, якщо зупиняє автомобіль і бачить там на задньому сидінні лежить якийсь пістолет чи автомат, і, ну, тут і питає водія, де дозвіл, а він каже, дозволу немає. Ну тоді, звісно, є підстави, да, достатньо підстав. Третє. А, це ми прочитали. Так, п'ятий пункт статті номер 34. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі транспортного засобу або візуального огляду салону та багажника транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та двері салону. Ну, нічого тут не буду казати. Поверхнева перевірка, коротше кажучи, це просто поліцейський дивиться на подію, чи на людину, чи на автомобіль і робить для себе якісь висновки, так, що там чому загрожує, що там незаконне і так далі. Шосте. Під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Ну, тобто, поліцейський не має права ритися там в ваших речах, там, в салоні, в бардачках, так. Це він просить вас це зробити. Ну, а ви можете це робити, можете, мабуть, не робити. Ну, якщо на об'єкті якогось режимного значення, то, мабуть, повинні це зробити. Так, сьоме. При виявленні в ході поверхневої перевірки будь-яких слідів правопорушення, поліцейський забезпечує їх схоронність та огляд відповідно до вимог статті 237 Кримінального процесуального кодексу України. Ну, якщо щось знайшов, то Він, відповідно цій статті Кримінального процесуального кодексу, повинен забезпечити схоронність. Ну, отак от. Пишіть свої думки в коментарях.